А ти що за хрін? А, валину мою приніс. Ну, хто ця сука? Хто ничку здав? Селюк? Синяк? Коли мля?
Сам знайшов.
Везунчик, блядь, мені б таке, я б увесь смітник за два дні під себе підім'яв. Але я в удачу не вірю. Харе заливать. За тупого мене має. Хто здав ничку?
Давай.
Рузвельт здав місце схрону.
І тут цей долгівський пантеріст замішався. Цікаво, хто йому з моїх продався? Кого у смалку кинуть? А може тебе? Ну якщо ви з Рузвельтом, блядь, такі кінти, що він тобі чужі нички здає. Знав би раніше, пацани б тебе ще на порозі з гівном змішали. Нащо приперся сюди? Що, за бабками?
Потрібен твій К П К. Можу обміняти на ствол або так забрати.
Значить, схеми мої хочеш знати. Зв'язків собі нахапай, але тобі це все одно не допоможе, сталкер. Що у шаха вигорить, те у басоти прогорить. Дохни!